Зачекай, зачекай, так швидко не гортай. Сьогодні я розкажу історію про дві сім'ї. В одній сім'ї була гармонія, любов, мир, радість. А по сусідству жили люди, в яких було все навпаки. У цієї сім'ї завжди були непорозуміння, сварки, ненависть, звинувачування. І одного дня дружина каже своєму чоловікові: піди но до наших сусідів і подивися, що в них таке є, що в них все гаразд, що вони не сваряться, вони радісні, добрі. Чоловік погодився і пішов. Пішов він до сусідів і бачить картину. Цікаву картину, іде дружина і зашпо-, зашпортується, прям зашпортується за відро. І в цей час підходить чоловік і каже: Люба, перепрошую, що я не поставив відро на місце, і ти зашпортилась. Вибач мені, будь ласка. Натомість дружина відповідає і каже: Любий, вибач, будь ласка, я просто була неуважна, і я не дивилася під ноги, тому я зашпортилася. І цей чоловік послухав це, повернувся додому. Дружина питає: ну що, ти дізнався, в чому секрет їхній? Чоловік тихенько відповідає: так, е, є велика різниця. Коли у нас щось стається, в нас немає винний, винних, в нас фактично ніхто не винний. А коли в наших сусідів щось стається, в них всі винні, один одного перепрошують, і це, власне, створює атмосферу любові, миру. І апостол Павло каже до Ефесян: хай сонце не заходить над вашим гнівом. І дуже важливо, пам'ятаймо, дорогі, що ми могли перепросити один одного, щоб в наших домівках панувала мир, любов, злагода і щастя. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Дякую, що ви є. На все добре.